За даними CNN, якраз в ту ніч Володимир Зеленський, Офіс президенту, запросив телефонний дзвінок з Байденом, але він не відбувся. Ми можемо тут будувати якісь теорії, чому це відбулось, там, чому не було прямого спілкування і так далі. Це все входить в логіку тих подій, які зараз ми з вами обговорюємо? Чи просто, ну, зайнятість, Балі, саміт, хвороба там якась, як писали журналісти і так далі?
Ну, чесно кажучи, я б зараз відкинув би емоційну складову і конспірологію, тому що зараз підтягується за вуха фактично те, що якщо ми, ну фактично кажуть деякі наші політики, що от якщо ми не пристанемо на позицію Сполучених Штатів і НАТО, то це буде, ну, негативно позначиться на наших взаємостосунках. Але, розумієте, я тут буду обережним і впевнений в тому, що нам прогинатися не можна. Нам треба дочекатися справедливості. І я думаю, що може бути і збіг обставин, ну, просто іноді, ну, у кожного з нас буває такий момент, що ми не можемо з кимось переговорити. Я не думаю, що це демарш. Можливо, це затягування часу до якогось там висновку, або Сполучені Штати і НАТО загалом, вони шукали якийсь варіант, щоб знов не розізлити Путіна. Такі вони, як на мене, оцією всією чехардою, вибачте за вираз, вони підіграли Путіну. Тому що Путін побачив, що, по-перше, що НАТО знов не реагує. Не обов'язково треба було реагувати так, як ми хотіли, п'ятою статтею, так? Ні, як на мене, дуже простий був сценарій. Сталося, зібралися відповідно до четвертої статті, обговорили цей момент. Всі розуміють, що ніхто не буде використовувати зброю проти Росії, але цю формальність закрили і все. І інший момент, з перших ну, там, хвилин, годин допустити українську групу на місце цієї трагедії. І в рамках трьох, там Вашингтон, Польща і Україна, з'ясувати все і потім вийти з консолідованою заявою. Зараз воно трошки виходить за межі об'єктивності, і все-таки я перед ефіром мені потрапила інформація, що все-таки наших допустили туди, чи мають допустити, і це правильний крок. Але в оцій всій, знову ж скажу, чехарда, є невпевненість сторін. Тому що є протоколи, і по цим протоколам треба було йти, і тоді не було б цього фльору такого, знаєте, а хто прав, а хто виноват. Є справедливість. І вона має бути юридично закріплена. Пам'ятаєте, скільки чехарди було навколо MH17? Теж було дуже багато версій, і Росія вкидала, і так далі. Невже ми не навчилися як світ реагувати ну, по закону. Тому я очікую, що все-таки зараз виправилась трошки ситуація, і все буде в юридичному сенсі доведено, і тоді вже можна буде робити якісь висновки, приставати до інших позицій. Але тиснути на Україну до того, поки не отримали відповіді, я вважаю, це некоректно.